Доброго дня. Щиросердно вітаю передусім із початком сьомих чорноволівських читань. Насправді це важлива подія, і я вдячний і дослідникам, і всім, хто бере участь, і організаторам за те, що у цей непростий час ми маємо можливість все ж таки спілкуватися, осмислювати дуже важливі для націєтворення події, нашу історію. Ми радо долучаємося до проведення цих читань, оскільки розуміємо, що процес національно-демократичних таких рухів, який якраз привів нас до важливих революцій, до речей, які однозначно, я вважаю, визначили цивілізаційний вектор розвитку України і десь чітко допомогли нам зрозуміти, що в Україні формується політична нація і насправді вже є зріле громадянське суспільство. Цей процес був довгий, і якраз Чорновіл В'ячеслав разом з своїми однодумцями від шістдесятництва до націонал-демократичних рухів кінця ХХ століття, вони якраз і формували оцю ситуацію революційну. Ми якраз нещодавно відзначали 30-ту річницю революції на граніті, ми відзначали 7-му річницю Революції Гідності. Ми розуміємо, що ці події виникли не самі по собі, що це є продовження тієї боротьби за Україну, за незалежність, за самоідентифікацію. І насправді постать Чорновола у цій ситуації є надзвичайно важлива, попри те, що КДБ, спецслужби, ну і, думаю, навіть сьогодні Кремль і Руський мір, вони намагаються приховати правду, створити нові міфи, нав'язати ярлики з тим, аби дуже важливі постаті рівня Чорновола, вони десь би там залишилися в далекій і незрозумілій, і неактуальній для сучасної молоді і політикуму історії. Насправді ми розуміємо, що постать Чорновола, вона до кінця не розкрита. Існує справді чимало ідеологем, міфів, і якраз подібні форуми, вони допомагають знайти правду і більше, змістовніше зрозуміти, можливо, не обов'язково з такої точки зору, якби, ну, глорифікації тих чи інших постатей, а навпаки зрозуміти навіть ті самі помилки, зрозуміти уроки, зрозуміти виклики і складність прийняття рішень в тих умовах, з тим, аби ми могли справді історичні уроки вивчати. А ми така нація, що, на жаль, сьогодні не є дуже успішною у цьому. Насправді для мене Чорновіл, він от, і, напевно, для дуже багатьох українців, він вперше, напевно, виявив свою таку позицію в 65-му році, коли відкрито разом з Дзюбою, разом із Стусом вони захистили українську інтелігенцію під час прем'єри фільму «Тіні забутих предків». Я теж пам'ятаю, як у 65-му році у Шешорах відкривався пам'ятник Тарасу Шевченку авторства Івана Гончара. Я довго працював в Національному центрі народної культури музей Івана Гончара, який був заснований Іваном Гончаром. І пам'ятаю його альбоми «Україна, українці», де от серед таких світлин чорно-білих, коли українська молодь, студенти, молоді політики, свідомі українці приходили до Івана Гончара у Києві, в його хату, яка була під пильним наглядом КДБ, де вони одягали народні строї, де вони відроджували українські народні традиції. І от на багатьох світлинах є якраз молодий В'ячеслав Чорновіл. І в Шешорах це теж була, очевидно, дуже важлива політична, не лише культурна подія, це була політична подія, коли українці відкрито заявили про свою чітку позицію і рішучість у захисті українських культурних і політичних цінностей. І тому я щиро вітаю і сподіваюся, що матеріали форуму, вони будуть поширені, вони будуть обговорювані. Дуже добре, я вітаю із виданням цього збірника. Це на сьогодні дуже рідкісна річ, коли ми маємо можливість не лише чути спікерів, але й бачити вже опубліковані їхні матеріали доповідей з метою аналізу і підготовки, очевидно, певних питань. Тому я щиро вітаю організаторів, учасників і бажаю плідної роботи і подальших чорноволівських читань у майбутньому. Щиро дякую.